Тому на вже послідуючих рази буде зараз виступи. Я зроблю таблицю, табличку, це просто інформування, коли відбудеться план засідань. Та прошу усіх сприяти для того, щоб ваші колеги відвідували молодіжну раду. Інакше у нас роботи просто не буде. У нас дуже багато зараз що висить. Також нагадую, що на цих вихідних у нас буде стратегічна сесія. Я, ну, розумію, що всі там всю інформацію в групу вже кидали. Та через тиждень у нас відбудеться аукціон, тому прошу всіх все ж таки долучитися до нашої роботи. Тому що дуже багато, багатий відсоток нашої молодіжної ради зараз просто неактивний. Це є великою проблемою. Дякую всім тим, хто зараз завітав, та просто можете передати всім, хто був відсутній, ну просто так спитати, чого ви взагалі не ходите. Ось, всім дякую. А і тих, кого назвав, будь ласка, підійдіть до мене. І там Величко Данило. Я казав, та Даніло Величко також, будь ласка.